Наче попустило, блядь. Короче, закаталось. А все в мене короче. Закатало з горем пополам, блядь, трошки. Хрен якось пішло, блядь. Ну нічого страшного, пойдет. Каналізація виведена. Чи не виведена, обійдена, виводив не я. Так, виведена що? Ну, вона то виведена тільки. Отак вона виведена, блядь. В сторону. Там само, там само, так само і там. Тільки унітаз. Головне унітаз правильно. Більше нічого не треба. Миватися до озера будуть ходити, посуду мить у баню. Та й таке воно й буде. Видать. Фух, треба щось йти перегризти. Та й будемо щось ліпити. Там ще кусочок нарізати пополам, бо тут зробив перерозход, хотів відрізати, але, бля, щось забувся, прибив. Ну там перерозход 55 сантиметрів. Пів метра, та нічого страшного. Куди його дінеш пів метра? Нікуди. Туди не йде, якби туди йшло, я б відрізав би. А там 65, так що толку з того. Ладно, хватить, треба йти їсти, жерти. Мо там котик вже прийшов на обід, а мене нема. Та й буде гвалт. Буду мати що слухати.